Демократія вважається основною політичною моделлю сучасного світу, щонайменше у західній півкулі. Вона офіційно проголошується найсправедливішим способом організації влади, що гарантує свободу, рівність та участь громадян у процесі прийняття рішень. Однак реальна практика ставить під сумнів її справжню суть. Чи справді народ керує у демократичних державах? Чи демократія – це лише свого роду політична вистава? Про це сьогодні і поговоримо. Ви на каналі «Скептичний Політолог», де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати політичну освіту та культуру серед українців. Тож натискайте на дзвоник та вподобайку, підписуйтесь на канал і по закінченню перегляду залишайте свої думки в коментарях. Нині демократія базується на кількох ключових принципах: народовладдя, політична рівність, політична відповідальність, свобода та права людини. Та чи так це насправді?
Я не знаю.
В реаліях сьогодення демократія часто відходить від цих ідеалів. Політичні партії та великі корпорації контролюють доступ до влади через фінансування виборчих кампаній. Щонайменше це відноситься до перехідних демократій. Власне, до таких належить і Україна. Засоби масової інформації, які нерідко належать олігархам або державі, формують порядок денний і впливають на громадську думку. Вибори часто є не реальним змаганням ідей, а технологічною грою з маніпуляцією свідомістю виборців. Народ голосує, але не керує. Ухвалення ключових рішень залишається в руках політичної та економічної еліти. Це, власне, і називається представницька демократія. Коли народ, суспільство чи якась окрема соціальна група делегує повноваження конкретним людям для ухвалення та прийняття рішень. Політолог Джозеф Шумпетер стверджував, що демократія – це лише механізм конкуренції еліт за голоси виборців, а не реальне народовладдя. Він описав демократію як ринок політичних ідей, де громадяни не формують політику, а лише обирають між запропонованими варіантами. Тож виборча демократія у сучасних державах часто працює так. Виборці не мають реального впливу на політичні процеси поза виборчим циклом. Держава виступає як арбітр, що лише підтримує стабільність, а не виконує волю більшості. Лобістські групи та корпорації контролюють порядок денний, що змушує політиків діяти у їх інтересах. В результаті демократія стає не стільки владою народу, скільки механізмом легітимації рішень, ухвалених елітами.
Звісно, з цим можуть посперечатися невеликі демократичні держави, де механізми демократії можуть працювати значно краще, і контроль громадськості здійснюється набагато у легших умовах. Втім, врешті, у більшості демократичних країн все відбувається саме так, як я описав вище.
Варшава, Берлін, Париж, Вашингтон, Брюссель.
Найгірша форма правління за винятком усіх інших, які коли-небудь були випробувані. Я певен, ви чули цю тезу. Альтернативом демократії є авторитаризм, олігархія, технократія чи абсолютна монархія.
Що, страшно?
І кожна із цих форм правління має як свої переваги, так і недоліки. Хоча демократія і має серйозні вади, вона дозволяє балансувати владу, забезпечувати політичну змінюваність і надає хоча б частковий контроль громадянам. Та наскільки це ефективно в умовах глобальної конкуренції і війни усіх проти всіх? Епохи, яка, на мій погляд, розпочинається прямо сьогодні.
Ну от це трапилося.
Авторитарні режими, такі як Росія чи Китай, часто демонструють значно вищу ефективність у швидкості ухвалення рішень, механізмах їх реалізації та забезпеченні довготривалості стратегічного курсу.
А тепер точно і дослівно.
Довготривалості стратегічного курсу. Це контрастує з демократичними системами, які, попри свої переваги у сфері політичних свобод та громадських прав, часто виявляються менш ефективними у виконанні стратегічних завдань.
І для мене це не стало новиною.
У демократичних країнах ключові рішення приходять через парламентські комітети, громадські слухання, вибори, голосування, обговорення. Тоді як в авторитарних режимах вони ухвалюються фактично одним центром влади.
Строим Китайскую империю.
У демократіях суспільні дискусії можуть сповільнювати прийняття рішень. І це очевидно, як на мене. Авторитарні режими, в свою чергу, контролюючи медіа, можуть швидко просувати та впроваджувати потрібні рішення без спротиву суспільства. Наприклад, будівництво високошвидкісних залізниць у Китаї тривало тільки кілька років, тоді як подібні проєкти у Європейському Союзі чи Сполучених Штатах можуть затягуватися на десятиліття через екологічні, соціальні або юридичні бар'єри.
Строю для Китая.
Ще одним яскравим прикладом є російсько-українська війна та швидкість прийняття рішень з боку наших західних партнерів. Ну і, власне, надання потрібної допомоги Україні. Можна, звісно, в цьому контексті багато про що поговорити, посперечатися, але, безумовно, факт залишається фактом. Втім, попри всі зазначені переваги, авторитарна ефективність має і свої значні недоліки.
Насамперед, ризики стратегічних помилок. У відсутності політичної конкуренції диктатори та їхні уряди можуть ухвалювати хибні рішення, які ніхто не може відкрито критикувати.
По секрету вам скажу. Да.
Відсутність механізму корекції. У демократіях невдалі політики можуть бути усунуті на виборах, тоді як у авторитарних країнах неправильні рішення часто продовжують втілювати в життя через лояльність тих чи інших чиновників до влади або з метою власного збагачення. Власне, корупція – це ще одна вада авторитарних режимів, яка набагато сильніше проявляється, ніж у демократичних країнах.
Ну, поступил как гнида.
Хоча авторитарні режими швидко ухвалюють рішення, вони не завжди забезпечують прозорість і контроль за їх виконанням. Корупція діє як певний вірус, що поглинає і знищує усю систему зсередини. Все це наштовхує на думку, що потрібно шукати нові форми правління. Історія людства – це постійний пошук оптимальних моделей політичного устрою. Кожна форма правління, що існувала в минулому, за часом виявляла свої слабкі сторони, що зрештою призводило до її модифікації або занепаду. Сьогодні ми спостерігаємо певну кризу в цьому контексті, і це наштовхує на думку, що світові потрібні нові форми управління, які поєднуватимуть ефективність ухвалення рішень, стратегічну стабільність і водночас захист прав громадян. На мою особисту думку, сучасна демократія стикається із низкою викликів, що підривають її ефективність та довіру суспільства до цієї системи. Популізм та маніпуляція. Політичні лідери часто використовують емоції, а не реальні програми для змін, для того, щоб отримати владу в свої руки. Повільність у прийнятті рішень, парламентські процедури, роздробленість політичного спектру та часті виборчі цикли ускладнюють впровадження довгострокових реформ. Корпоративний вплив. Виборчі процеси дедалі більше контролюються фінансовими групами, що де-факто зменшує владу народу. Ну і врешті поляризація суспільства. Соціальні мережі та інформаційні війни призводять до радикалізації поглядів та блокування конструктивного діалогу. Тож, які можуть бути нові форми правління? Технократія із громадським контролем чи, можливо, цифрова демократія? А може, це якісь змішані гібридні моделі на кшталт демократичного меритократизму чи алгоритмічного управління?
Я не знаю. Я не знаю.
Безумовно, сучасні політичні системи та їх альтернативи демонструють вади, які підривають їх стабільність та ефективність. Тому світ і потребує нових форм правління, які могли б поєднати швидкість і стратегічну стабільність авторитаризму та гнучкість і громадський контроль демократії, ефективність технологій і меритократії.
Це, власне, і є завдання майбутнього – знайти оптимальний баланс між ефективністю управління та політичними свободами. Це і буде викликом для філософів та політологів у 21 столітті. Тож, якщо у вас є ідеї щодо цього, залишайте їх у коментарях. А у мене на сьогодні все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку. І пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.